Вітаю Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять серпня, двадцять п'ятий рік. І знову ми на стерні. Знову ми на стерні. Не можу я звикнути до того, що от коли ти хочеш спробувати по нульовій технології, а що пробувати, вже зробив я деякі висновки і спробував, хто знає, хто спостерігає. Е, кусочок проса там у нас посіяно, до речі, ось просо те, що по дисковці, і тут аж он у нас пасуться коровки. Бачимо, віддали ми їм це поле дванадцять гектар проса, щоб паслись коровки, тому що немає де пастись. Не знаю, чи буде чутно, тому що вітер дме дуже сильний. І я ж кажу, не можеш звикнути до того, що ну нема чого їздити на поле, якщо не ростуть бур'яни, а бачите, а у нас така посуха, що і бур'яни не ростуть. Ну зовсім немає. Стерня від збирання стоїть чорна. Що ми були зробили? Ми проборонували впоперек пружиною бороною, ось тою. Бачимо, як ми розтягнули пожнивні рештки. Їх тут у нас на півдні не дуже багато. То, ну, розтягнули. Дуже добре, валків немає. І так як, ну, от муляє мене, все ж таки, ну, як потрібно робити щось. А, я там казав на рахунок технології мінімальної. Зробив я висновки, набагато краще сходи, е, і був би гарний врожай, тому що на той ділянці ми скосили сіно непогано, повернули деякі витрати, а тут нічого там не було і немає, хоч воно і ріденьке там, а... І по витратам, по витратам, що я скажу, то е, солярка <laughs> по Д Т то в три рази. Е, загальні витрати в грошах менше. Але, ну не набагато, але менше. Але часу і те, що ти їздиш на поле, часу відпочинку від поля та теж набагато більше, тому що туди нема чого їздити, взагалі заглядувати. Не треба його дискувати, не треба його це обробляти, оприскувач і все. Ну, отримав я деякі плюси і хочу, щоб удостовіритися, вирішив ось так. Будемо сіяти ріпак, все ж таки, мабуть, будемо сіяти, надію, що піде дощ. Збираюся я на крайній випадок. Чому я зараз на полі? Знаєте, як ото, то ложечка не тої глибини, то тарілка не тої, не з голубої кайомочки, яка, то ще щось. Дориваюся. Ну, приїжджав, приїжджав, самі бачите, нічого не робилося, чорне поле. Де-не-де якісь там бур'янці. Що мені не сподобалось, будемо сіяти повздовж рядків, стерня в нас не сильна. І не подобається те, що лежить, бачимо, ми ходили впоперек, і вся солома лежить впоперек. Це не так страшно, Ну, ось та натура, ну, щось треба поїхати, щось зробити, і зняти вам і показати. Десь якісь нюанси, спори, е, комусь якийсь досвід, хтось, я бачу вже де до кого доходить, там, що потрібно менше обробляти. Е, там кажуть, що по дисковці поганий, всходи чи що. Ну, все залежить від технології, від строку посіву, і то дуже багато. А я бачу, що працює раніше тільки дисковка, а зараз будемо працювати ось так. Дуже цікаво. І проходимо бороною повздовж, так як будемо сіяти, щоб соломка лягала ось так. Хоча в нас диск, він би, ну, він буде заминати. От впоперек він буде заминати, буде десь тяжко йому прорізати, розрізати цю солому, тому що у нас ось, бачите, як я завжди показую, немає в нас тріщин. От не те, що я тут пройшов бороною. Ось, я риюся, ось так воно, ґрунт, ось такий в будь-якому місці. В будь-якому місці ось стали, риємося, риємося і можна далі ритися. Бачите, ось такі грудочки вигрібаємо. А чому? Ну, хто розуміє, той зрозуміє. Вон, бачимо, там навіть соняшник минулорічний. Ну да, навірно, ні. Чи була тут дисковка? Навіть не пам'ятаю. Ні, щось ми робили тут дисковку. Так що такі справи. Таку саму операцію зробимо на ріпаку, там теж немає нічого, там десь поодинокі якісь бур'яни. Маємо надію, що борона десь їх вирве, пошкодить чи що, а не пошкодить, то потім спрацюємо гліфосатами. Вже будемо дивитися, мабуть, або по посіву, або перед посівом. Ну, скоріш всього, як піде дощ. Чи перед сходами, все буде по ситуації. Зараз тут робити немає чого. Так що експериментуємо, шукаємо нові технології, щось нове, щось цікаве. Не для контенту, а для отримання врожаїв. Тому що контент то таке. Бачимо, воно десь швидкість даємо, десь воно трошки, вон щось там, якась палка попала, підгортає, а так борона у нас чистенька. Все, працюємо і буде все добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі.